Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, хочу розказати про сьогоднішнє Євангеліє, яке було прочитано під час звершення Божественної літургії. Євангеліє, яке розповідає нам про жінку, що прийшла до Христа і просила про зцілення своєї дочки, яка була біснувата. Євангеліє, яке належить до ряду тих Євангелій, що тлумачаться неоднозначно багатьма тлумачами Святого Письма. А саме багато хто із тих, хто вириває слова із контексту, хто вириває вірші із контексту Святого Письма, каже, що ж це є за Бог, який він немилосердний, як він може назвати людину, яка звернулася до нього, попросту кажучи, з питанням свого власного життя, з питанням, можливо, ціною життя, адже та, хто була їй найближча, її дочка, страждала від бісів. І Христос їй відповідає таку. Але слід застерегти нас самих і застерегти тих людей, хто прагне таким чином, хоч в найменшій мірі, але заплямити правдивість християнської церкви, заплямити правдивість православної віри. Якщо більше заглибитися на тому, що саме значить для нас виривання із контексту Святого Письма деяких слів, то можна навести найкращий приклад слова із псалмоспівця Давида, який в псалмі каже: «Бога немає». Але далі той же ж Давид продовжує: «Сказав безумний в серці своєму». І багато інших місць можна по-різному трактувати, якщо їх не прив'язувати конкретно до того історичного часу, не прив'язувати конкретно до того, що було вложено в промисел Божий в тому чи іншому випадку. Адже сам Христос каже, що мої шляхи не ваші шляхи, і мої думки не ваші думки. Насправді ми не завжди можемо усвідомити і в нашому житті, що саме Господь хоче подати нам за урок в тому чи іншому випадку. Але повертаючись до євангельської розповіді, хотілося б сказати про ту історичну складову, яка мала місце у особливо фарисейській книжницькій тій верхівці ставлення до всіх тих, хто не належав до роду Ізраїля. Якщо подивитися на ті краї ханаанські, про які сьогодні говорить Євангеліє, то ми маємо чітко сягнути ще більш глибше і знайти те коріння аж Сягання до праведного Ноя. Згадаймо те, як він, спасшись від потопу, і коли свого разу відступив від тої праведності закону, був осміяний одним із своїх синів, а саме Хамом. Так от, Ханаан був саме потомком Хама. І, звичайно, пізніше те таємне вчення було передано Мелхиседеком Аврааму, власне, з чийого роду і вийшов Месія. Жоден із авторів Нового Заповіту не ставив під сумнів важливість і значення покликання ізраїльського народу. Власне, те, що саме з цього народу вийшов Месія, також для нас має стати великим повчанням. Адже той народ, будучи навіть, можливо, в якихось упадках віри, відходячи від того правдивого вчення, від правдивого поклоніння, але все-таки зберіг і проніс всецілу сутність того вчення. І Христос народився саме від Діви Марії, яка походила із роду Давида. Сьогодні ця жінка, яка звертається до Христа, називає його сином Давидовим. Хоча була вона з числа тих поганів, поганів не в тому значенні, що вони поклонялися богам в великій мірі, а поганів в тому значенні, що вони відкинули от те, що міг свого часу зберегти Хам, не посміючись із гріха батька свого. І коли ми поглянемо, на що було Христом поставлене те твердження, що не мають можливості або недостойні споживати хліба, недостойні одержувати дари ті, хто рахують і ставлять себе на рівень собак, щенят, то ми побачимо, що він не що інше хотів перевірити, як тільки віру тієї жінки. Вже самі апостоли казали до нього про те, щоб він змилувався над нею, щоб відпустив, але вони казали з іншої позиції, щоб вона не кричала їм вслід. І знову ж таки він хотів показати, що перш за все, коли казав, що діти харчуються від столу, то він хотів показати про важливість того обрання ізраїльського народу в часі. Він не ставив, безперечно, якусь із людей нижче або вище, бо він в своєму вченні всеціло показав, наскільки є важлива кожна особистість, особистість для нього. Більше того, молитва, яка на закінчення вечірнього богослужіння читається, каже Такі слова, що Господь бажає, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийти. Ми не маємо будувати наші молитви подібно до людей, які є приземленими, по тому принципу, що взяли чистий листок і виклали всі ті тези, які нам необхідно від Бога одержати, немов би договір заключили із Богом. І коли не одержуємо, то починаємо зневірятися. Ми маємо всеціло тим словам молитви Господньої, молитви Отче наш, у всьому прийняти волю Божу. А ми чітко там кажемо, нехай на все буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Маємо пам'ятати, що ті слова, які були промовлені Христом під час таємної вечері, усе Твоє моє і моє Твоє, вони мають бути застосовані і в житті кожного із нас. Що мається на увазі? Коли ми приходимо в храм і просимо якихось дарів від Бога, або просимо в домашніх своїх молитвах, якісь прохання висловлюємо до Нього, то маємо зрозуміти, що все те, що ним послано, має стати нашим. І лише тоді можемо справедливо очікувати, що одержимо те, що є наше, і те, чим ми є, на те, що Господь прийме нас таким. Тож нехай сьогоднішня та євангельська розповідь стане для нас за велике повчання, утвердження у вірі, і зрозуміємо, що дуже важливо є мати віру, щоб чинити якісь справи на землі. Дуже важливо є мати ту віру, щоб очікувати від Бога того найважливішого, до чого ми покликані – очікувати Царства Небесного і слави Його. Слава Ісусу Христу! Богослужіння в нашому храмі. Сьогодні о сімнадцятій годині буде відслужено вечірню з акафістом архістратигу Божому Михаїлу. На протязі тижня нагадую про богослужіння. Кожнодневно, як звичайно, богослужіння ранні о сьомій акафіст перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиці, в восьмій Божественна літургія, вечірнє богослужіння о сімнадцятій вечірнє. Також нагадую, що у вівторок у нас припадає пам'ять трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, тому богослужіння буде зміщено на годину пізніше, о восьмій акафіст, о дев'ятій Божественна літургія і вечірня з акафістом до трьох святителів. Дякую всім за спільні молитви. А також нагадую, що в п'ятницю в нас велике свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Тому в переддень буде відслужено святкову всенічну і в сам день свята три божественних літургії о сьомій, О сьомій, десятій і о дванадцятій годині. Ще хотів би нагадати про те, що в свята, коли у нас випадає і недільні дні, три божественних літургії, панахида змістилася з одинадцятої години на дев'яту годину, допоки буде перебувати на реконструкції наш малий храм. Всіх вітаю із прийняттям причасників, із прийняттям таїнств Христових. Дякую за спільну молитву, ангела-хоронителя і Божого благословіння всім. Слава Ісусу Христу!